Так, ну що, коротше, друзі, всім привіт. Трохи від'їхав далеченько від гаража і трохи буде відосиків у нас про кухню. Їжу, закуску, коктейльчики. Коротше, всякі такі приколясики. Значить, сьогодні, друзі, ми готуємо булгурчик. Булгур такий чуть перчений, такий, типа, індійський варіант. Коротше, значить, і коротенько буквально розкажу. Багато роботи не треба. Значить, беремо сам булгур. Провтикав вже все зняти, коротше. Миємо його в холодній воді. Щось схоже, я починаю його готувати, коротше, щось схоже, типу як рис. Чуть-чуть вимочити в холодненькій воді. Можна навіть кілька разів, щоб водичка була, друзі, коротше, чистенька від нього. Ось, значить, булгур, коротше, ну, нормальний булгур, коротше, не любить, щоб він був смачний, коротше, він, коротше, не любить пісноти. Значить, того я, значить, отакі кусочки, буквально 6 кусочків свіженького сала туди поклав. Воно розтопиться, дасть сок, і в цьому соку булгурчик у нас підніметься, напариться. Значить, добавлю туди скляночку води буквально. І будемо далі дивитися, як воно там готується. Розмаринчик. Ой, друзі, тім'янчик. Розмаринчик вже буду, типу, цей з м'ясом змішувати. Сіль трошки буквально, друзі, і перець. Значить, готувати цей весь булгур, коротше, буду я в духовці коротше, з курячими, значить, що це у нас? Гомілочками. Отакими. Зараз я для гомілочок роблю окремий соус, їх обмажу соусом і зверху викладаю, накриваю пергаментом і буду пекти 200 градусів в духовці десь годинку, друзі. А потім подивимось, який, коротше, у нас получився смачний результат.
Значить, займаюсь ножками. Значить, на рахунок самих гомілок. Я їх просто мию. Коротше, викладаю, просушую паперовим рушничком. І зараз покажу лайфхак, що робити, коли у вас нема великої, друзі, дошки, коротше, для нарізання. Якщо у вас нема великої дошки, я просто на робочій поверхні розгортаю, значить, харчову плівку. Оп. Трохи негарно вийшло. Ось так. Якщо вам ось. Все, викладаємо сюди наші ножки. Гомілки, не ножки, гомілки. Ножка складається з гомілки і стегенця. Коротше. Ось так. О. Значить, далі. З чим ми робимо ножки? Ножки ми, коротше, робимо. Зараз зробимо соус, яким будемо натирати ножки. Так, коротше, значить, в соус у нас буде йти олійка. Буквально столова ложка. Значить, сіль, перець. Буквально так. Краще, я завжди говорю, друзі, досолити продукт, ніж його пересолити при приготуванні. Так.
Розмаринчик. Де наш розмаринчик? Розмаринчик сушений. Поки немає у мене свіжого. Паприка, коротше. І суміш перців. 5 перчиків. Можна, коротше, медку додати сюди. Медку. Зроблю, коротше, ще добавлю в булгур, друзі, родзинок. Зараз їх там прикопаю. Типа плова буде. Значить, можете спитати, що це за перець. Це, коротше, такий маринований перчик. Ось, гострий маринований перчик. Новусовський. Так, ну що, коротше, десь годинка у нас пройшла. Вот, і даже більше, наверное, півтори. Значить, сюди морква, сало, бо це курятина, вона в нас, коротше, друзі, суха. Якщо брати свинину, то, в принципі, сало можна не кидати. Чесник, перець, кинув ізюмчика туди і викладаємо наші гомілки. Значить, прямо я їх викладаю отак. Не стоячи, не лежачи. Ой, не верх ногами. Просто отак. В кінці десь воно буде пектись. Зараз подивимося, поставлю на 40 хвилин. Скільки там вийде. Навіть так, ось так. І оцим всім можна ще зверху то, що лишилось, поляти. Отак. Все. Значить, зверху накриваю цю всю тему, коротше, фольгою, бо кришки в мене немає. І в. А, забув, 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 друзі, коротше. Стакан води туди.
І в духовку розігріту на 200 градусів. Коротше, на 40 хвилин. Ми цю всю штуку ставимо. Отак. Все. Ну що, коротше, от такі курочки у нас получились.
Поїхали, курочки.